Чуєте, друзі, нас тут десь хтось хоче обманути. Написано Land Rover, а по факту це у нас Волга, наша улюблена, біля якої ми любимо записувати для вас відео. І в цьому відео я вам хочу показати дуже цікавий автомобіль. Це у нас Шкода Октавія А п'ять. Друзі, чим вона цікава, зараз відео побачите, тому що це автомобіль практично капсула часу. І в цьому відео також хочу показати, скільки ж коштують нормальні гарні авто, автівки, які в гарній комплектації, з оригінальним підтвердженим пробігом. Тому, друзі, всім приємного перегляду, давайте подивимося, який зустрівся нам автомобіль. Доброго дня, Анатолій. Приїхав я до цього автомобіля, який ви нам скидали на перевірочку. Зараз будемо його дивитися. Так поверхнево, так цікавий, біленький автомобіль, нічого такого критичного поки на ньому не бачу. Зараз будемо більш детально дивитись. Комплектація Лаурінка, максимальна для Шкоди. Порожки, в принципі, ціленькі. Бачу, що там, звісно, супорта по іржі пофарбовані, але то таке бамперок. Тут підтерте, тут підтерте трохи. Комаха там. Трохи бампер тут не в зазорі. В цілому плюс-мінус, плюс-мінус. Так, ну давайте тоді почнемо з передньої частини. Оригінальний диск, взагалі не бачу на ньому бордюрки. двісті п'ять п'ятдесят п'ять ер шістнадцять і має рік, з цього боку немає року гуми, з того подивимося. Бачу, що гальмівні диски та в принципі в гарному стані, напрацювання там немає, але супорта пофарбовані по іржі, я думаю, тут видно. Пружинка, пильник цілий, стоєчка також ціленька, сухенька. Тут такого нічого ржавого немає. І порожик, в принципі, також цілий, заводський барашек на ньому присутній. Передній бампер трохи стоїть не в зазорах просівши, таких пару сколіків присутньо. Фара ціленька, не пошкоджена, тріщин тут немає. Омивачі, передні парктроніки, противотуманочки цілі, бамперок також ціленький. Ну, трохи бампер просівши, тому що зазори у нас що тут трохи гуляють, що тут трохи гуляють. Сколів на капоті мінімально, вони маленькі. Білий колір, і для білого кольору, в принципі, виглядає вона гарно. Такого нічого страшного не бачу на капоті. Такі мінімальні якісь скольчики є. Хромчик сам цілий, не обліз. Там є внутрі тріщинка в отражателі. Передній бампер тут теж, бачите, трохи просівши він. Тут трохи царапина є. Як ви можете побачити, дуже детальний був огляд по автомобілю. Ми нашому замовнику показали абсолютно все, де сколік, де царапина. І багато хто з вас зараз каже, та що ж ви робите, машині вже сто років, ви рахуєте сколи, царапини.
Я хочу одразу вам відповісти на це питання. В першу чергу відео знімається для нашого замовника. Він не біля нас, він знаходиться, можливо, десь навіть в Харкові, там десь дуже далеко. Тому наша задача, коли ви працюєте чесно, відкрито, показати абсолютно всю ситуацію по машині. Тому що людина, по-перше, платить за це гроші. А коли йому автівка сподобається, він приїде її оглядати сам своїми очима, щоб у нього потім не було питань. Тому ми прекрасно розуміємо, що ці всі машини беушні, що у них немає такого, що вона як нова. Нові машини в автосалоні. Що, понятне діло, є якісь сколи царапини. Але, друзі, ми працюємо для наших замовників. Тому наша задача, ще раз кажу, показувати машину така, яка вона є. І ми все це прекрасно розуміємо, що, <laughs> що є якісь недоліки на кожній беушній машині. Лобове, лобове ціле. Сколів на лобовому я таких ніяких не бачу. Наліпка ця є. З цієї сторони гума. Гума така ж сама, вона зимова по протектору. Гарна. Рік у неї десятий. Стара капець ця гума. Є такі пошкодження трохи по диску. Так само пофарбовано все по іржі. Пильничок цілий, пружинка ціла, стієчка ціленька. Підкрилок весь гарний. Бачу, тут таке невелике пошкодження. Тут захист, в принципі. Тут захист трохи зломаний, тут, так, в принципі, нічого такого. Дзеркало саме ціленьке. Вікно у нас дванадцятого року, трохи по резинки є якісь тут сліди. На даху пошкоджень немає, сколів такого також немає. Є багажник, релінги. На багажнику нічого продавленого немає. Інколи просто грузять, там пошкодження якихось, ну таких я не бачу. Пошкоджень по дверки не бачу, крім того, що у нас трохи тут резинка більше виглядає. Задня дверка. Тут ціле, є такі от у нас трохи підмальовочки. Ну, машина не нова, беушна, в будь-якому випадку якісь будуть питання по ній. Наліпка присутня, під ручками все гарно, ручки також не пошкоджені. дванадцятий дванадцятий рік, тут також дванадцятий рік. Задній бампер, тут також підмалювання є таке невелике. Задня гума також у нас зимова, є такі невеликі пошкодження. Ковпачки тут є і так само все пофарбовано по іржі. Ну, диски ще походять, тут не бачу з них нічого такого страшного нема. Відбійники взагалі як нові, підкрилочки цілі. Інколи у нас бувають зауваження тут по крилу. Іржа з'являється. В нашому випадку нема, тільки тут такі маленькі прочоси. Задній фонарик цілий, муха в ньому і все. Наліпки присутні. Це у нас є повний привід, задня дванадцятого року.
Тут все, в принципі, ціленьке. Друзі, одразу переходимо до фінансової частини. Скільки ж коштують на сьогоднішній день дані автомобілі в гарній комплектації, гарним пробігом да і кузовом? Якщо ви хочете розглянути для себе авто, автомобіль на автоматі, двохлітровий дизельний, то на сьогоднішній день, щоб ви розуміли, за Octavia А п'ять в рестайлінгі доходить ціна до дванадцяти з половиною тисяч доларів. Да, все залежить від кузова, я ж кажу, комплектації, пробігу. Якщо ви хочете механічну коробку, але двохлітровий дизельний мотор, то на сьогоднішній день треба десь в районі десять з половиною тисяч доларів. Все це орієнтовно, плюс-мінус п'ятсот тисяч доларів, там, понятне діло. Але ж на авторі, щоб ви розуміли, ціни починаються із семи і знаємо, що там продається. Якщо ви хочете такий варіант, знаєте, бюджетний, один і шість дизель на механіки, і також там на клімат-контролі, там, на звичайному трапоч-, трапочному салоні, то на сьогоднішній день треба віддати вісім п'ятсот дев'ять тисяч доларів. Тому, будь ласка, орієнтуйтесь саме на ці ціни, тому що знаємо, дуже багато він-коди закривають, підставні він-коди роблять в авторі, на O L X Р С Т все викладають там, де немає історії жодної на автомобіль. Тому, якщо ви будете орієнтуватись на середину ринку, тоді ви зможете знайти гарний для себе варіант. По бамперу парктроніки бачу. Вихлопна трохи чорна вже. Шкода прям значок. Так, щоб, щоб ржава була, то такого я не бачу. Отражателі також ціленькі. Підсвітка де під номером. Такого страшного нічого немає. Трохи є по пластику. Шторочка присутня, дуже великий багажник. Ковролін чистенький, підсвіточка є, все не зломано. Також є трохи подертий пластик. Ячеєчка пусто. Так, що ми тут маємо? У нас сто три кіловата, він-код. Ага. Домкрата немає. Є у нас рідина, є насос. Тут під коритом. Також іржі тут немає. Ляда не крутилася, також не крутилась, не знімалася. Сам гумовий ущільнювач ціленький, не порваний. Виглядає гарно. Амортизатори також сухі. Першоначально таке вже починає жовтіти, але рижиків я ще тут не бачу. Значок також ціленький. Цей фонарь у нас цілий дванадцятого року, також дванадцятого року. Дивимося по цьому колесу. Сам диск цілий. Бачу, що тут супорт не повністю бере. Тож пофарбований по іржі, відбійничок ціленький. Тут трохи затичковано, там, сям наліпка ця присутня. Тут все присутнє. Тут на дверях трохи є.
То такі, от такий автомобіль. Понятно, якісь є питання, але поки нічого прям страшного не знайшов. Друзі, кожного разу, коли ми знімаємо такий автомобіль, Шкоду А п'ять, Рест або Доріс, я вам кажу, що живих практично цих машин немає. Тому що ми оглядаємо дуже багато цих автомобілів в різних містах, спеціалісти у нас є. І що ми там бачимо? Що в нас кожного разу є фарбовані, шпакльовані елементи, тому що ці машини страждають на корозію. В будь-якому випадку на Шкоді А п'ять буде десь прищик на задній ляді, десь прищик на порозі, на задній арці, там, де у нас на задньому крилі, там, де у нас сходиться задній бампер і крило, там завжди вібрірує воно, краску збиває, і на Шкоді воно починає гнити. Також передні крилля у нас тут декантик також збиває камінням і починає гнити. Нижні крила, тому що дренажі ніхто не чистить. Тобто до цього автомобіля треба підходити уважно і дивитися уважно, тому що на сьогоднішній день може так гарно пофарбувати під прибор, що ви навіть нічого не побачите. Тому дивіться очима, щоб у вас не відрізнялась колір, не відрізнялась шагрень. А якщо ви самі не можете цього зробити, то ви знаєте, до кого звернутися. MAX AUTO вам в цьому допоможе. Наше посилання на наші роботи, на наш інстаграм, на відгуки від наших клієнтів, які ми помогли підібрати автівку, є у нас в шапці профілю в інстаграмі. Тому заходь, підписуйся і будь з нами. Так, давайте почнемо з капоту. сто дев'ятнадцять, сто дев'ятнадцять, сто двадцять, сто двадцять вісім, батончик сто два, дах сто три. По внутрішній стороні є отакі у нас питання. Внутрянка тут не фарбована. сто двадцять, порог сто двадцять, сто одинадцять. Дверка. Ця дверка фарбована у нас косметично, поки сто дев'яносто п'ять, сто дев'яносто шість, двісті шістнадцять, двісті п'ять, сто сімдесят. Нічого тут страшного не бачу. Дверка ця також фарбована у нас косметично, видно, що фарбована, наплив краски. сто сімдесят, двісті, сто дев'яносто, двісті. Саме велике значення двісті п'ятдесят було. Чого страшного не бачу. Так. вісімдесят два, сімдесят один, дев'яносто шість, вісімдесят три. Тут у нас в оригіналі також є таке підмалювання. п'ятдесят три, сімдесят вісім, вісімдесят. Це крило не крутилося, не знімалося. Тут внутряночка також ціла. Переднє ліве крило у нас не фарбоване. По факту ми маємо два косметичних підкраса по тут ціло, по цим двом дверкам. Тут нічого страшного немає. Так що можна дивитись далі. Я буду тобі на нерви действовать. <laughs> Чи так? Быстро я тебе задолбаю, чи ні?
Друзі, що стосовно технічної частини щодо двигунів. Скільки ж ходять ці двигуни? Якщо ви хочете для себе обрати саме такий крутий, не знаю, саме такий ліквідний, популярний варіант, це у нас двохлітровий дизель, то ви про це не пошкодуєте. Тому що а, ресурс цих моторів триста п'ятдесят — чотириста тисяч. Щоб ви розуміли, якщо його нормально обслуговувати, міняти вчасно масло, там кожні вісім тисяч кілометрів, міняти паливний фільтр, дивитися за своєю якістю соляри, то ця машина проїде у вас і шістсот — шістсот п'ятдесят тисяч. Понятне діло, що вже під цей пробіг там екології не буде, але нічого страшного з двигуном, саме з механічною частиною, не буде. Також дуже гарний один і шість дизельний двигун, але з коробкою механічною. Він дуже економний. Ви, щоб розуміли, на ньому по трасі можна вкластись в витрату палива в чотири літри. При тому, коли двохлітровий на механіці, він буде їсти в районі там п'ять і сім — шість літрів. Але ж зрозуміло діло, що коли у вас є під ногою запас е, мощності, той, тобто два літра ви чуть-чуть дали і ви полетіли, то на один і шість треба трошки підгазовувати <laughs> періодично. Тому для молодого хлопця, для молодої родини бажано обирати двохлітровий дизельний двигун. Також давайте одразу закриємо питання щодо коробок. Механіка, понятне діло, ходить, питань там немає. Щодо автомата. На двохлітровому дизелі стоїть гарний коробочка автомат, тобто роботизована ді ес джі ді кю двісті п'ятдесят. На один і шість ді кю двісті. ді кю двісті в ті роки була дуже погана репутація. Завжди там були питання з мехатроніком, то там з соленоїдами, то там п'яте і десяте. Тому якщо автомат, то це два літри. Що у нас тут під капоткою буде? Опа. Так, дуже класно у Шкоди, що можна подивитись на стан радіатора. Ось отак. От бачу, що у нас трохи посередині не вистачає ламелі. Бачите, да? З цього боку так само це видно. Так, ця у нас дванадцятого року і ця дванадцята. Фари у нас в оригіналі. Болти тут не крутилися. Тут також все дуже гарно. Болтики гарні. Тут гарні. Навіть іржі ніде немає, чого ж це? Я дуже здивований, як правило, на таких машинах є. А, віброшумозахист ціл. Рівень антифріза є. Антифріз візуально чистий. Подивимося його. Абсолютно чистий. Емульсії немає. Тут кріплення всі гарні, всі на місці. Захист двигуна сухенький, цілий. Рівень масла у нас є половина. Дивимося, що у нас під форсунками. Під форсунками трохи там є. Не можу вам так показати, але отут трохи є запотівання, тут, в принципі, сухо. Така, знаєте, першоначальна стадія мідних колець. Екологія вся на місці. Також дванадцятий рік, бірочки, наклеєчки, головка суха. Такий радіатор, як, як перебирали його. Тож тут емульсії немає. Там, де надув, патрубок надув, он мінімально є таке запотівання на ньому. Акумулятор у нас ваговський, оригінальний. От на ньому ВАГ.
Чехол зимовий присутній. Тут кріплення всі ці. Гальмівна рідина відносно чиста, її змінювати не треба. Вона не чорна. В принципі, підкапоточка гарнесенька. Мені подобається. Що у нас по салону? Передня права карта. У нас абсолютно все шкіряне. Чорний глянець, ручки не обліж, все ціле, виглядає доволі-доволі круто. Знаючи, що цій машині е, скільки там дванадцять років, чи скільки вона дванадцять, то для цього віку машина класна. Гумовий ущільнювач ціленький, ніде порваного немає. Тут працюють в різних режимах. Сидіння у нас, бачите, шкіра плюс алькантара комбінована, вона зачесується і так, і так. По висоті все це в нас працює. Пакет якийсь, зонтика у нас там немає, тут гарно по глянцю працює. Вже великий магнітола з підігрівом, з клімат-контролем, датчики шин, повний привід, автомат, задня дверка також виглядає гарно. Глянець, тут ручечки гарні, склопідіймач працює. Внутрянка не побита, бачу, тут у нас є дитяче сидіння. Людина, мабуть, їздить на цьому автомобілі. Ковролінчик гарний, два комплекта ковриків, попільничка. Все працює, все працює. Тож все відкривається, все гарно. По даху питань тут немає. І по пластику взагалі не затерто. Ремінь працює, ремінь працює. У нас Влад фотографує. Так, з цього боку сидіння теж гарні, пропалів немає. Тут є у нас таке трохи побите. Склопідіймач працює, ручка ціла, не облізша. Тут у нас трохи покоцано, внутряночка ціла. По водійській дверки у нас є складання. Дзеркала, дзеркала склалися. Вони у нас також є з підігрівом, тут нічого не затерто. Ліво вниз, вліво, вправо працює. Вверх, вниз, вліво, вправо також працює. Склопідіймач цей працює від центрального. Кнопочки тут не затерті, глянець не затертий, ручка гарна. Так от карта виглядає. Так, тут трохи, тут трохи коцочка. Дифузорчики гарні. Водійське сидіння максимальне, тобто у нас є вперед-назад, сидінь і пам'ять. Пам'ять також працює, бачу, в різних режимах. Трохи тут внутрянка побита, але гумовий ущільнювач цілий, по пластику тут все гарно, датчик світла є, не затерте, круїз-контроль, мультикермо. Кермо таке, як підлаковано трохи, але в гарному все одно воно стані, сто шістдесят одна тисяча пробігу.
Сидіння не перешите. Сидіння у нас є оригінальним. Ручник ціленький, трохи на колісика попив у нас тут. Злізла. Так, від п'ятки дирок немає, тут тільки на коврики вже з тої сторони скоро буде, але, як ви бачите, у нас два комплекта. Воно все, все ціленьке. Можна заводити автомобіль. Влад, я включу світло, будь ласка, подивишся там.
Не працює показник тут.
А, повторювач цей, да? Ага, один повторювач не працює. Включаємо задню, у нас опускається. Тільки один оцей, да? Повторювач не працює. Так, дуже комфортні сидіння, мені вони дуже подобаються автомобілі. Включаємо підігрів, вниз, включаємо кондиціонер. Дзеркало ціленьке, навіть якісь окуляри ще є, підсвітка працює. То також все працює. Сигнал працює. Гарно я так став, ще подумаю, що це моя машина. Скажуть, блін, звідки ти взяв таку машину? <laughs> А я скажу, знаєш, Влад під, підібрав оператор. <laughs> Кожного разу, коли ми знімаємо якусь машину розбиту, без дверей, без вікон, то я кажу, що це Влад підібрав. <laughs> Тому, до речі, у Влада черги немає на підбір, можете записуватися, він вам підбере. <laughs> Друзі, також я вам хочу нагадати, що у цих автівок дуже великі пробіги. І підтвердження цьому я кожного разу показую з європейських сайтів ці автівки. З Німеччини або з Нідерландів, там, де пробіги у цих машин триста це так мінімально, а взагалі так триста п'ятдесят, чотириста п'ятдесят і п'ятсот. Чомусь я там не бачу таких пробігів, як у нас сто шістдесят, сто вісімдесят, а ще сто дев'яносто вісім. От у нас дуже люблять люди сто дев'яносто вісім пробіг ставить. Але по факту ми бачимо, які пробіги там продаються. Тому тут також треба дуже обережно підходити до цієї машини, крім кузова, ще й до пробігу. Якщо ви знайшли гарний варіант, друзі, не, не пошкодуйте, заїдьте на комп'ютерну діагностику, візьміть виписки з різних баз для того, щоб ви мали якесь підтвердження. Тому що купити зараз плюс-мінус можете, а якщо потім будете продавати і підключать комп'ютер, і побачать, що там п'ятсот шістсот, то потім кому треба буде така машина. Ні, ну може хтось де її купить, але вже зовсім не за ті гроші, за які ви її придбали з пробігом сто дев'яносто вісім, типа оригінальним. <laughs> Тому, друзі, будьте обережні. Давайте подивимося, що у нас по комп'ютерній діагностиці, тому що вона у нас вже зробилася. Бачу, електроніка двигателя, коробка передач, ніяких зауважень немає, є по отопителю. Зараз ми спустимось, подивимося, що у нас там по отопителю. Заслонка. Нормальне явище для ВАГ-групи. Заслонка отпирання. Включай, заїдає. Бачите, це у нас було на пробізі сто п'ятдесят чотири тисячі в двадцять четвертому році. Парктроніки працюють, я дивлюсь. Навігація, може, ще й працює.
Так, неісправності не знайдено. То у нас пробіг. Так, последній раз коди помилок удаляли у нас тисяча вісімсот кілометрів назад. Последня регенерація у нас була шістдесят дев'ять кілометрів назад. Так, сажевий фільтр. У нас масляної золи нуль дев'ять, дуже гарний показник. Е, так, маса сажі два грама. Сажі також показник дуже хороший. У нас було тринадцять тридцять п'ять і два нуль два стало. Тобто по сажі у нас тут все добре. Давлення надува. А може, будь ласка, я погазую ззаді трубу подивитись? У нас тисяча сорок вісім, дві тисячі триста, дві тисячі двісті вісімдесят вісім. М, Турбіна так поки дує нормально, але ще можна її в дорозі перевірити. Відключення. Так, відключення циклової подачі. Дивимося по всім чотирьом форсункам, які у нас показники. Це у нас три-чотири форсунки. В принципі, всі форсунки в допуску. Абсолютно. Трохи перша вище, але це вона також дуже гарний показник. Так, перед цим я вам сфотографував пробіг в коробці. Зараз ми в А Б С, бачите, пригає А Б С в колесі у нас сто п'ятдесят дев'ять тисяч. Тобто пробіг у цього автомобіля він є оригінальним. Я бачу, їздите на неї, повний бак.
Да. Їжджу, жінка їздить, вже наїздить, вже тестував нормально.
Повний, повний бак. Ви там щось міняли, масла, фільтра роз'їздила там, жінка. Паливний теж міняв?
Да. Е, масла, масло в цьому, в редукторі, муфті, моторі, масло, да.
Теж поміняв. М-м, як шкода, їде гарно, мені дуже зручні ці сидіння. Мені під мою спину, прям мені тут комфортно сидіти. Коробка переключається ідеально. Зараз уже четверта передача і ми взагалі не чуємо ні ривків. П'ята. Кермо нікуди не тяне. Так, нічого не шумить, в принципі. Ні, їде гарно, коробка переключається взагалі. І людина зуб дає, що демпфер не гудить. У цих машинах коробка класна, ходить, вона там ніяких питань немає, є інколи по цьому демпферу, але його міняєш і потім ще їздиш. Але тут питань немає. Ну і ще пробіг маленький для демпфера, він, як правило, двісті двадцять — двісті п'ятдесят тисяч починає там трохи вже шуміти. Ну, тут пробіг маленький. Так, що піддаємо газку. Третя, четверта. Взагалі не смикається, не дергається. І так само вниз опускає передачу. Так, ну що ж, подивились, друзі, ми цей автомобіль. Я вам скажу, що я трохи в шоці від того, що я подивився, що пробіг у цього автомобіля дійсно оригінальний. Витягнули з А Б С, витягнули з коробки, витягнули з двигуна. Форсуночки у нас в ідеалі. Також сажевий фільтр у нас два грама, ну, теж гарно. Надув дві з половиною тисячі, дві тисячі триста дує, також гарно. А по двигуну він сухенький, запотівань таких по форсункам немає. На одній форсуночці єлі-єлі тільки починається оця мідна шайба, трохи починає пропускати.
Сам е, двигун, головка суха, патрубки там сухі на інтеркулері. Є у нас питання по кондиціонеру, по передньому радіатору, він трохи вже, ну, розсипаний всередині, немає ламели. Але при цьому у нас кондиціонер працює, підігрівки працюють, з цього питань немає. Кермо в ідеальному стані, але хоча так, як дивишся, як воно підлаковано. Але ну, видно, що під ним немає ніяких пошкоджень. Тобто сидіння не перешите в оригіналі, їде воно гарно, збите. Є у нас два косметичних підкраса, це, це дві дверки, це передня ліва дверка, задня дверка. Немає у нас ні домкрата, такого нічого немає. Але а, насос є і рідина. Так, що ще? Є великий плюс у цього автомобіля, що масло в фільтра поміняне, паливний фільтр поміняний, масло в редукторі поміняне, масло в муфті поміняне. Ну, тобто машина от реально береш і катаєшся. По гумі трохи є питань, тому що вона стара, але гальмівні диски нормальні, колодки нормальні, їде вона в ходу гарно. Тому, що я можу сказати, друзі, дванадцятий рік, сто шістдесят один пробіг, дві, дві косметики, ну це просто капсула. І ще й комплектація у нас Лаурінка. У нас максимальна комплектація, тому що у нас максимальний моніторчик з підігрівами, з кліматами, датчиками колес, передні, задні парктроніки. Ну, камери такого немає, і панорами. Ну, панораму не всі люблять. <laughs> Тому все, передаємо це відео замовнику. Від себе такий автомобіль ми можемо з легкістю рекомендувати. Але обов'язково ще треба взяти виписки і подивитися, що там по історії.
Друзі, ну що ж, всім дякую, хто додивився відео до кінця. Будь ласка, якщо вам відео сподобалось, підпишіться на канал, напишіть будь-який комент. Сподобалась вам така машина, подобається вам взагалі Шкода. Зараз, мабуть, знайдеться людина, яка скаже: Максим, ти сказав неправду, у мене Шкода взагалі без жодного підкрасу, і взагалі вони такі існують без рижика. Друзі, все можливо, я вірю, але більшість цих машин все-таки такі, які вони є. Тому всім дякую, до зустрічі.